Кіровоградці зустріли кіборгів. Додому повернулися дві роти третього окремого полку спецпризначення. Родичі, друзі та бойові побратими зустрічали вояків з квітами та державними стягами. На передовій бійці пробули близько трьох місяців. У Кіровоград приїхали на чотирьох кразах, де саме служили, захисники не розповідають. Після нетривалої відпустки спецпризначенці знову повернуться на бойові позиції.
Це мій син. Це дуже цей, сумували, ждали. Більше сімдесяти суток. Накриємо стіл і цей, свої страви приготував його улюблені.
Я встречаю своих друзей, которых э, проводил туда не так давно, буквально три месяца назад. И, ну, и, и теперь встречаю их назад, потому что вместе служили, давно не виделись, хочется их всех увидеть живыми, здоровыми.